Слава Ісусу Христу! В Біблії є такі слова: багато званих та мало обраних. Що це означає? Бог стукає до кожного з нас, зве до себе, та у нас завжди не вистачає часу. То робота, то родина, то домашнє господарство, хтось хоче серіал подивитися, хтось у футбол пограти. Але Господь стукає і дає шанс кожному познати, що таке Царство Небесне. І це Він звертається до кожного з нас. Але є такі обрані, які полишають всі свої справи і завжди знаходять час піти до церкви, познати Слово Боже, виконувати це Слово, а потім поділитися цим Словом з іншими. Тому що Бог зве всіх і дає кожному шанс бути серед обраних, бо тільки обрані наслідують Царство Боже. Тож прийдіть до нашої місії, пізнайте, що таке Слово Боже, і воно зробить вас вільними від всякого зла. І Царство Боже буде у вас уже тут, на земному шляху. Амінь.